Ну що, приїхав в Березань продавати квартиру, а оказується, що треба поїхати ще й земельну ділянку продати. Зараз люди вирішили ще мені показати земельну діляночку, яка продається. Так, не знаю, шановні, буде відео, як завжди, на каналі. Будемо показувати. Дуже приємна вулиця тим, що практично всі новенькі будинки. Дуже класно виглядає. Тут посторонніх ніхто по вулиці не їздить. Це теж великий плюс. Вуличка, правда, вузенька. Ну, я так розумію, що тут і немає трафіка, щоб люди їздили як, як на Хрещатику. Тому тут по лівій стороні, судячи по тому, що я бачу, якась зона відпочинку. О, там на території озеро є класне. Ага. Ну, треба розузнати в інтернеті, що це за зона відпочинку для... Ваше?
Да.
А це вулиця ваша, чи це ми на вашій вулиці знаходимося, чи це вулиця?
Усю вулицю.
А, це просто ваш заїзд. Ним ніхто не маєте право тільки використовуватися.
Да, заїзд.
Так, хорошо. І тут сімнадцять соток.
Да.
Да.
По, по зелений той забор туди.
Ага. Так, як цей район називається у Березані?
Свистяки.
Район називається Свистяки?
Да, це давня назва.
Давня назва. Цікава назва. Так, район третя школа. Ага. Так, тут фундамент у вас, а, викладені зразу блоки, потім, потім пролитий моноліт. Які розміри фундамента?
дванадцять на одинадцять.
дванадцять на одинадцять. Ви планували будинок одноповерховий чи двоповерховий?
Одноповерхове. Ну тут фундамент як на два поверхи.
Одноповерховий. Ну, арміровку ложили?
Тут?
Да.
Тут лежать стовби, тоді бетон, тоді блоки, а тоді ще раз.
Так, стовби, бетонні блоки і потім пролита проливка.
Да, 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 да.
Ну, по досвіду можу сказати, що я б зверху просто б ще б монолітну плиту зробив би. Це було б дуже кріпко, дуже надійно. Ага, у вас ще обладнаний тут вхідний погреб шиєю.
Да.
У вас трошечки є матеріалу для того, щоб можна було щось шию хоча б добудувати. На блок, погреб перекритий залізобетоном і є вентиляція. Вон підведено електроживлення три фази і у вас там якусь будочку заведено, да?
Да, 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 да.
Там що, раніше річка була?
Ні.
Не було? Так, а то вже сусіди.
То сусіди, да.
Ага. Що, давайте пробіжимося, покажу вам, що тут можна поки в доступі прокласти комунікації. Я так поняв, що по опорі це ваша межа.
Да, да, да.
Так. От межі десь метр сімдесят, метр вісімдесят до будинку, до огорожі і до сусіднього будинку відстань десь метрів вісім. Ага. Ну да, отут треба, щоб перемичка з'єдналася, бажано повністю все проложити е, арматурою хорошою і зробити ще один слой пролівки. Тоді воно все буде держатися як моноліт. Перепланування можна зробити на свій, по своєму бажанню. Посередині основні підпорки для перепланіровки є. Комунікації можна розложити. Земля в доступі. До асфальтованого покриття відстань, ну, тут вистачає. Я так розумію, що ви планували для машини отут робити в майбутньому якби місце для стоянки.
Ні, для машини ось у мене.
Ну, то по старих нормах. Зараз по нових нормах люди намагаються собі зробити, щоб воно було ближче до дороги, щоб менше снігу відкидати. А, і це ви сюди заїжджаєте.
Город пахав.
Докуда ваша ділянка?
Ото поки зелений забор.
Поки бур'ян зелений забор.
Ага. Ось по правій стороні зелена огорожа. І он там ото закінчується. Да-да-да-да, де білий стовпчик. Що ж, зрозуміло. Три фази заведено по вулиці. А де, де ви сказали газовий стояк? Ходімо покажете.
Де машина?
А ну пішли покажете.
Ну, це теж якісь куски бетону.
А, це стовби, які можна буде в майбутньому використати для якогось додаткового фундамента. І воно де ще блоки перемички.
І ото перемички, да.
Ну, перемички, я дивлюся, в них стан хороший, їх ще можна використати для будівництва.
Да.
Ну, кирпич, хто як захоче. Так, ходімо, глянемо. Ви сказали, що десь ще ви зробили. Ага. Понятно. Не знаю, як, звісно, по обліку, але люди ось сюди вивели газ. І газ підведений прямо до фундамента. Єдине, що тут треба відкривати заглушку, і тоді буде вже він шипіть. Там же ж газ є у трубі.
Є, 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 є.
Поняв. Так. Як вулиця називається?
Пер... Першого травня.
Який номер?
Провулок тридцять три.
Провулок першого травня тридцять три. Електроживлення три фази, нова лінія, вуличне освітлення, швидкісний інтернет можна під'єднатися. А при бажанні, так, мабуть, можна ще й сусідній будинок купити. Щось його так занед...
А його вже нема, він під поїзд пішов.
Ну, Якісь родичі мої.
І що, це будинок стоїть безхозно, немає власника взагалі?
Да.
Дожилися. Так, асфальт. А туди, куди ми виїжджаємо?
А туди виїжджаємо на центральну дорогу, тільки ж воно там не по асфальту.
Ага, зрозуміло.
Асфальт це поки, поки будинки, а там трошки болото.
Так, це блоки вже не ваші.
Ні, ні.
Ні, немає. І отам два ставки.
Так, і от там два ставки.
Да, один і ось другий ставок.
Ну, то вони ж не, не свої.
Я поняв. Так, ну що, е, бажано, аби, щоб сфотографувати е, кадастровий план і кадастровий номер. Можемо?
Де воно?
Да, хто в Березані не був, так тут можна по вуличках п'ять разів заблудитися. Вулиця, по якій ми їдемо, називається першого травня. Ну, перше травня, по-моєму, повинні дати нову назву вулиці. Подумав, що асфальт закінчився. Коли ні. Ух ти, йоли-пали. Ніхрена собі. Такий частокол. Приколясик зроблено. І озерце, вау. Слухайте, я всяке бачив, ну такі зелені озерцята рідко коли видно. Що ви думали, це вам Березань, а не шури-мури. Google карти можна брати орієнтир як місце, де знаходиться подвір'я. Ну що ж, дякую добрим людям, з ними було приємно, поспілкувався, подивився, гарна сьогодні сонячна погода. А я їду в місто Яготин, далі вам показувати ще один будиночок. Що ж, до зустрічі, до зустрічі в нових відео.